Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас з виготовлення весняного букета з цукерок. Спільно з партнером компанії «Еверест», Центром розвитку «Лабораторія маленьких геніїв» і викладачем мистецтва центру Наталією Кутей маленькі учасники будуть власноруч майструвати красиві квіти з паперу та декорувати свій букетик різноманітними смаколиками. Тому це буде не тільки естетично красиво, а й дуже смачно та цікаво.
Доброго дня, мене звати Наталія Кутей, я викладач в Центру розвитку лабораторії маленьких геніїв. Сьогодні ми з дітками проводили досить цікавий майстер-клас з виготовлення букетів з цукерок. Для цього ми використовували матеріали креп, бумагу, теп-стрічку, цукерки, шпажки та багато-багато дуже цікавих речей.
Дітки, ми сьогодні з вами будемо таке робити чудо-чудо-диво, букетик з цукерок. Ось такого плану. Ось такі квіточки ви сьогодні будете робити самостійно. Ми беремо ось так, візуально згинаємо наш. Бачиш? Давай спробуй іншу. Зігнули її навпіл. Ось так, бачите?
Я зробила квіти, букет. У нас були цукерочки, ми їх замотували ленточками. Брали ми листочки і накапали туди клей. Загортали їх і получались у нас квіточки.
Мені допомагали грати клей і клеїти на титушку.
Нам давали пару листків бумаги, яких ми складали і приклеювали гарячим клеєм пістолетом.
Ми сьогодні робили квіточку із конфет, і я ту квіточку подарю своїй сестрі.
Я цю квітку подарую мамі.
Взагалі майстер-клас важливо проводити будь-коли і будь-де, тому що це розвиток дитини, це втілення в цих ідеях, в її думках, Її особистості. Для цього дитина розкривається, відкривається і показує своє втілення і майбутність. Тому будь-коли для творчості, для розвитку, навіть саме малювання, це дуже-дуже важливо. З дітками працювати — це взагалі такий, ти для себе відкриваєшся, це для тебе щось нове, ти завжди втілюєшся, перетворюєшся, це надзвичайно важка праця, але це надзвичайно велике вкладення в наше майбутнє і в творчості, і в розвитку взагалі в цілому в країні.